Такими якби динамічними живими мазками. Ну, як, як будь-який малюнок, будь-яка робота е, правильно виконується, коли там є акцент на щось головне, що художник хоче показати.
Інна Зубок – художниця з Ніжина. Вона розмальовує гільзу акриловими фарбами. Поруч на телефоні фото, яке жінка використовує як приклад.
Це в нас буде Норвегія, е, і ми вирішили ці північне сяйво. Ну, що таке саме, нам здалося саме відоме про цю країну. Акрил він е, не так, як олійні фарби, він швидко сохне.
Інна почала займатися малюванням у дитинстві, ходила до художнього гуртка, а згодом навчалась у мистецькій школі при Ніжинському фаховому коледжі культури і мистецтв.
З посмішкою згадую, тому що часто е, є якісь знайомі, кажуть, ну я малював, там, малювала в дитинстві, там, ображаю, що батьки мене не записали кудись там. <laughs> Ну, то я, я так відповідаю, я сама записувалась.
Навчання в університеті та подальшу роботу жінка пов'язала з дизайном та пошиттям одягу, але, каже, мріяла знову повернутися до малювання. Під час шиття слухала майстер-класи з малювання.
Слухала, мріяла, <laughs> якби так мені гірко було на душі, <laughs> що мене десь чекає, це, це моє улюблене заняття.
Так Інна Зубок знову почала малювати. Спочатку скетчі, листівки та картини. Ними оздоблювала свій дім. Клієнти, які приходили за одягом, почали замовляти картини для себе. А одна з місцевих підприємниць попросила намалювати квіти на стіні в кафе.
Я їй кажу, ви хочете намальовані чи об'ємні? Вона каже, об'ємні хочу, <laughs> давай об'ємні. Я до цього на стіні цього не робила. І це був перший барельєф.
Нині більшість замовлень Інна отримує через соцмережі. Каже, пропозицію розмальовувати гільзи та зображати на них символи країн вона отримала навесні цього року. На неї вийшла група міжнародних волонтерів Ukraine Aid Operation, яка започаткувала художній проєкт The Victory Gallery.
Наша мета – перетворити залишки конфлікту на мистецькі твори з ідеєю мистецтва, яка перемагає зло агресора. Вироблені твори мистецтва будуть доступні як бонуси за певні пожертви, а виручені кошти будуть спрямовані на оснащення Збройних сил України.
Архітектуру хотіли, але українську. Потім, поки мені прислали ці гільзи, поки ми поспілкувалися, е- змінилась думка. Він каже, давайте малювати якийсь ленд, лендмарк з різних країн, е- їхні видатні місця, якби відомі.
За словами художниці, на сьогодні вона розмалювала тринадцять гільз із п'ятдесяти запланованих. За них вторгували майже вже чотири з половиною тисячі доларів. Каже, щоб зробити одну гільзу, необхідно від кількох днів до тижня.
Майже кожна серйозна робота Зводиться до того, що треба якусь ніч виділити для неї, <laughs> щоб остаточно все доробити гарно. Мене запитали, чи я зможу, можливо, не проти я намалювати там палаючий Кремль. <laughs> Ну, я хочу.
Жінка розповідає, після перших публікацій її робіт до неї почали звертатися місцеві волонтери із схожими пропозиціями. Марина Кірієнко, Олександр Поліщук, Суспільне, Новини, Чернігів.